Ми щойно запустили стартап і плануємо розширюватися. Що буде для нас краще – орендувати чи придбати нерухомість?
Для стартапів найкращим вибором зазвичай це є оренда. І ось чому. Це гнучке рішення, яке легко дозволяє змінити локацію, якщо ваша команда швидко зростає. Ви зменшуєте початкові витрати, адже немає потреби вкладати великі кошти в покупку. Зосереджуйте всі свої ресурси на бізнес, а не на інвестицію в нерухомість.
А якщо компанія вже стабільна і має капітал?
То для вас може бути вигідна купівля нерухомості, що вам забезпечить довгострокову стабільність, адже ви будете власником нерухомості, можливість інвестувати у свою власність, а також збільшити її капіталізацію, відсутність щомісячних орендних плат, які можуть щороку зростати. Кожен бізнес унікальний. А стартапам найчастіше підходить оренда. А стабільному крупному бізнесу дуже часто підходить саме купівля нерухомості. Головне знайти рішення, яке відповідає вашим цілям.